Всім вітання! Почав свій експериментальний день. Вчора було відео відносно заряду конденсатора. Бачили, яка напруга висока. Ну, звичайно, щоб не було проблем з високою напругою, треба понизити. Ну, для цього використовують трансформатори. Ви всі, не всі, звичайно, але ті, хто займається питаннями, пов'язаними з енергією, стикалися з таким трансформатором. Це трансформатор від мікрохвильової печі. Трансформатор, якби нічого складного, але має свої такі цікаві моменти. Зараз ми по цих моментах пройдемось і потім, чому саме я знімаю, тому що я дам живлення на нього із свого генератора і подивимося такі парадоксальні моменти, які, чесно кажучи, я ще не можу пояснити. Значить, перше, що зараз ми зробимо, подивимося, що у нас трансформатор, оце у нас первинна обмотка знизу, так? А вторинна обмотка, вона тут досить таки специфічна, вона один вихід має, а другий ми завжди беремо із корпусу. Зараз я поставлю щупи і зробимо заміри. Так, один щуп стоїть на первинній обмотці. Ми чуємо, вони продзвонюються. І тепер у нас з корпусом зв'язку немає. І вторинна обмотка зв'язку немає. В принципі, так і має бути. Ну, я демонструю, щоб ніхтось не думав, що я там цей трансформатор переробив чи ще щось. Тобто це нормальне явище. А тепер переходимо на вторинну обмотку високовольтну. Так, енергію ми завжди знімаємо із корпусу і одного контакту. Але тут у нас опір великий. Тобто, бачите, так? Вже немає цього низького опору, вже не прозвониться. 170 майже Ом, так? Все у нас нормально, все працює. Тепер переходимо до магнітного генератора. Тобто зв'язку між, беремо ще раз стаю, от у нас зв'язок нульовий. Тобто є первинна обмотка, є вторинна обмотка, все нормальний трансформатор, ніяких питань немає. Тепер переходимо до генератора. Так, що я зараз зробив? Вольтметр стоїть на 6 вольт.
Щуп, коричневий провід, виходить в мене із клеми генератора. От, і заходить на даний трансформатор. От. Тепер я стаю на другу клему трансформатора. Щоб було зрозуміло, розвернув трансформатор трошки по-іншому. От у нас заходить, дивимося, вже різниця потенціалів між землею і оце у нас земля, заземлення, так? І трансформатор. Вже більше 6 вольт. Ставимо на 60. От у нас вже 20 вольт. Оце вже починаються цікаві процеси. Так, і тут у нас на вторинній, тобто вторинна обмотка, як ви бачите, вона у нас не задіяна на первинну, але вже на трансформаторі є певна енергія, яка гуляє. І на первинній обмотці заходить один провід, бачите, от оцей. І вже тут починає циркулювати енергія 21 вольт. Ніде нічого не підключено. От дивимося, що ця сторона. Так само зараз стою тут. У нас, бачите, так само. Тобто зв'язана обмотка, в принципі, тут нічого дивного. Тепер, коли я зараз від'єднаю трансформатор, от від'єднав, так? 24 вольти, 25 вольт. Щось незрозуміле, так? Звідки взялася така різниця потенціалів? Ну, тут зразу погасив трансформатор, частину енергії взяв на себе. Ну і будемо рухатись далі, що це нам дасть. Ми побачили, що тут вже є якісь цікаві процеси. 21 вольт, грубо кажучи, тут у нас так само 21 вольт. Тепер на трансформатор у нас буде задіяний тільки один вивід. Другий вивід ми задіювати не будемо. Тобто із генератора буде працювати лише один провід. А на вихідний ми поставимо зараз щуп. І будемо дивитися різницю потенціалів між землею і вторинною обмоткою трансформатора. Так, включив я генератор. І у нас зараз вже на вторинній обмотці Первинна обмотка, тільки задіяний один провід, 38 вольт. Тепер вторинна вихід із генератора. Я просто буду торкатися провод, от просто так, провід, бачите, от він не замкнутий нічого, я просто як на антеною стаю на щуп. От. І дивимося. От я забрав, от в мене цей щуп, так? 37, 38, тільки доторкаюся. От уже у нас енергія зовнішнього простору, так як антена, 51 вольт. Так, думаю, всім зрозуміло, що на трансформатор з генератора заходить один провід. На вторинній вже появився певний потенціал. І коли ми на вторинну додаємо просто антенну, у нас зразу потенціал піднімається. Тепер зараз я поставлю сюди землю. Так, як ви бачите, вже 240 вольт. У нас виходить зараз так. На первинну обмотку заходить лише один провід з генератора. Щуп вимірного приладу стоїть на заземленні і на вторинній обмотці. Тобто у нас, якщо розібратися, корпус у нас повністю вільний, ніде він не торкається. В даному випадку, що по первинній йде по одному проводу, і по вторинній, як бачите, корпус у нас ніде не з'єднаний, також йде по одному проводу. І ми маємо різницю потенціалів 240 вольт. Демонструю, що у нас тут земля, можу сміливо братися, тут нічого немає. От. Це у нас заземлення. Тобто в даному випадку я дав землю, і різниця між землею і вторинною обмоткою трансформатора. Тобто у нас отут вже йде якби зв'язок через обмотки, але рух енергії здійснюється що тут, що тут по одному проводу. І різниця потенціалів, от вона коливається в районі 238-240 вольт.
Так, зараз я попробую поставити вихід з трансформатора на заряд конденсатора. Подивимося, чи відбудеться заряд конденсатора по одному проводу, так само із заходити буде на первинну один провід, і вихід буде один провід. Так, як бачите, на корпусі у нас ніде немає комутації повністю. Тобто вихід з трансформатора один провід, який заходить на випрямляльний місточок. Так. І тут вхід трансформатора один провід, другий в мене вільний. І по одному проводу, що вхід трансформатора, що вихід трансформатора, відбувається заряд конденсатора. Так, що це дійсно звідси йде. Зараз я, от у нас 186, від'єдную. От, вихід трансформатора так, зняв і пішов розряд. Зрозуміло, так? Приєдную, пішов заряд. Так, ну і тепер поспілкуємось відносно того всього, що ви побачили. Іде розряд конденсатора. Саме що цікаво, що вже на частоті, яка не досить таки висока, нам не потрібно з'єднувати обмотку, тобто вже йде рух енергії по одному проводу. Як ви бачите, первинна обмотка не замкнена, і вторинна обмотка, корпус також, тобто вже йде передача енергії по І відбувається трансформація якби по одному проводу. Тобто енергія з генератора заходить на трансформатор по одному проводу, виходить по одному проводу і відбувається заряд конденсатора. Обороти малесенькі, частота невеличка, тому що це зараз можна буде цей самий експеримент зробити з акумуляторами. Обороти будуть значно більші, ну і заряд конденсатора буде також значно більший. Зараз я зроблю зупиночку, перекомутую живлення і подивимося, який результат буде по заряду конденсатора по одному проводу при двох акумуляторах. Більші оберти, більша частота і більша інтенсивність заряду конденсатора. Саме що важливо в даному експерименті, що все це відбувалося по одному проводу. Що тут, що тут, коло не замкнене. Тобто у нас струм рухався по одному проводу, що це не напруга, а струм, це свідчить заряд конденсатора. Конденсатор без струму не заряджається. Так, що тут є струм, зараз продемонструю. Сьогодні таке пізнавальне відео, яке, чесно кажучи, мені теж було цікаво проекспериментувати, але це пізнання, яке не має меж. Всім успіху, до нових зустрічей!